Центр педагогічного партнерства – це новий тип освітньої діяльності в нашому місті Житомирі. Він відкрився в червні 2025 року, тобто цього літа. В нашому центрі педагогічного партнерства наразі приходять 18 родин, дітки з 18 родин. Мета цього центру педагогічного партнерства – це і соціалізація, і адаптація дітей раннього віку, і просвітницька робота з батьками, тому що тут знаходяться дітки від року до 3 разом з батьками. І наші батьки сьогодні мають змогу разом з дітками приймати участь у освітньому процесі, виховному процесі. Освітнє середовище у нас має 10 осередків. Це у нас є і гучна зона, і є тиха зона. Гучна зона, як ви там побачили, це у нас є там предмети для великої моторики, так, для дрібної моторики, де дітки активно у нас можуть гратися, займатися з вихователем. А також є в нас навчальна зона, де у нас є і де батьки можуть з книжечкою посидіти з дітками, де вихователь проводить якусь навчальну діяльність. От, чудово розташовані, звичайно, ці зони, вони розташовані за методикою ЕКЕРС, от яка є така у нас всесвітня методика. І сьогодні ми маємо змогу працювати саме з дітками від року до 3.
Дуже гарно, що така ініціатива є в Житомирі, що ми змогли долучитися до цієї групи педагогічно-батьківського партнерства, тому що для дітей це важливо. Ми долучились, коли нам був один рік, дуже маленькі, переживали, як це буде, але Емілії дуже сподобалось, нам дуже сподобалось. Є спілкування дітей, вони вже отако, вони вже один одного бачать і реагують зовсім по-іншому на колектив. Ну і нам є з ким поспілкуватися, обговорити якісь питання.
За ці півроку ми побачили, що діткам дуже важлива адаптація і соціалізація. Дітки, які прийшли до нас в червні, сьогодні вже троє прийшли в групу раннього віку. І ми побачили, що це прийшло більш так безболісно для дітей і для їх батьків. Період адаптації саме в групі раннього віку був коротший. Якщо, звичайно, він триває від 2 тижнів до 2 місяців, то тут за 2 тижні дітки дуже звикли до нової групи, звикли до вихователів. Для них це не є чимось таким новим і стресовим. Батьки вже якось спокійніше відпускають дітей. Але крім того, кажу, тут навіть головна мета була не адаптація, так, а саме просвіта батьків. Що батьки разом з дітками і вихователь їх показують, як дитинка повинна навчатися, розвиватися. Оце для нас сьогодні є теж одною з головних таких пріоритетних завдань.
Це чудово, що в нас з'явилось таке в місті, така альтернатива приватним закладам, розвивалкам, типу.
державного формату, що діткам цікаво, можна привезти погратися, і батьки між собою можуть поспілкуватися, попити кави, чаю, це теж дуже чудово.
Будь-хто з громадян міста Житомира може доєднатися до цих груп. Це є не тільки на базі нашого садочка, сьогодні таких груп є 8 по місту Житомиру. От ви можете звернутися до директора, принести документи, ми розкажемо які, і в будь-який час ви можете до нас прийти. Група працює щодня з 8 до 12 години, крім суботи і неділі.